Усім доброго дня! Продовжуємо розмову про літій-іонні акумулятори, про систему на 24 вольти. Придбав собі от такий балансир на 5 ампер 7S. Вірніше, він тут вказаний 5-7S. Чесно кажучи, коли переглядав відео у багатьох, мені здавалося, що він трошки більших розмірів. А насправді це доволі невеликий пристрій. Отак на фоні консерви, звичайно, такі його розміри. Зараз буду пробувати підключати. Шлейф проводів, всі зазначають, що дуже м'яка ізоляція. Ну, в мене ж вона просто звичайна і така доволі жорстка. В принципі, це не має значення. Вже прикупив самі клемники, як на 4 мм під діаметр, так і під 6 деяких. Треба буде, такі буду ставити. Звичайно, треба буде розібратися і підключити вимикач у цьому місці, розпаяти і підпаятися. Ну, в принципі, багато є відео. Можна сказати, що це вже в Ютубі відеоінструкції, як це робити. Тому я тут зупинятися не буду. Зроблю все, як роблять усі. І буду ставити лише на одну збірку, бо почитав коментарі, то, що мені написали в попереднім відео, де я говорив, що я хочу зробити. Поки що я поставлю на ту збірку, яка більшу має розбалансованість, там я зазначав 0,08 вольта. Ну і потім поговоримо далі, як поступити. Я ще не вирішив, чи все-таки запаралелювати з другою збіркою, щоб один балансир працював, чи ставити ще один. Думки різні, ну, скажімо, одні говорять так, другі так. Вже не хочу називати фамілію того чи іншого, тому що я бачу, що не всі один до одного дружелюбно відносяться і ставляться. От, а я маю, якби правильно зазначив, Вирішувати мені, і я маю сам відповідати за те, що я зроблю. Ну, поки що робимо те, що більш безпечніше, тобто підключаємо до одного. Встановив ось так балансир. Також підключив до ось цієї збірки. Замінив оці перемички на шини, скажімо так, на провід 0,75. В принципі, зараз поговоримо ще на ту тему. Це буде безпечніше чи не буде безпечніше, але воно не несе, оця перемичка з провода, вона тут ніякої силового значення не має, тобто радше вона потрібна для з'єднання, для балансування активним балансиром. Що ще скажу, не все так гладко вийшло з першого разу. Значить, в мене на цій платі розпаяв я цю перемичку RAN, встановив такий вимикач. Вона з цієї сторони від клемника. Ну, а не обійшлося без казусів, або й вона не була пропаяна зразу. Тут є вибір на літій ферон і на літій іон. Так що я там підпаяв краще і запрацювало. Ну, тут мені допоміг Олександр Тацій. Ну, я спершу не зміг розібратися, в чим причина, чому не працює сам балансир. Не можу сказати, або це так було зразу не пропаяно на цій схемі, або було погано пропаяно. Ну, неважливо, але на це слід звертати увагу. <clears throat> Добу вже він працює на цій збірці, балансир. Була розбіжність 0,08 вольта, вже 0,01. Так що ця штука реально працює. Спершу я думав, що це дармо потрачені кошти. Ну, але бачу, що ця річ доволі потрібна. Далі, як я вже зазначав в попередньому відео, були в мене думки з'єднати на один балансир, запаралелити і цю збірку.
От, думки в коментарях розбіглися. Так? Одні підтверджували, що це реально можливо робити, воно все працює. Інші категорично заперечували таке з'єднання. Ну, давайте поговоримо трохи. Не знаю, наскільки це мені вдасться пояснити. Отже, у нашому з'єднанні акумулятора однієї збірки 7S. Тобто ми маємо по дві консерви, дві комірки запаралелених, і далі вони є послідовними. Отже, наш балансир працює зразу на дві запаралелених комірки. І якби все нормально. Також в мене є ще ось одна збірка, залишилася дві консерви з 12-вольтової системи. Я мав три збірки, ну, де використовувалася одна ціла і половина, тобто три пакети. Чотири я вже, можливо, говорив в попередньому відео, я купляв раніше, вони з одного автомобіля. А цих я дві докупляв минулої осені, позаминулої осені, тобто вже рік часу вона працювала в системі. Коли у нас трошки були потреби збільшити ємність акумулятора, почалися там відключення, пропадало світло з мережі, і я вирішив докупити. Ну, правда, попав я не на добросовісного продавця. Що тут було? Коли я її почав перевіряти, коли вона мені прийшла, один пакет був якби трохи просаджений. Я зібрав на 12 вольт, і коли повністю зарядив, за якийсь час вона все одно самовільно розряджалася. Ну і таким чином я вирахував, що одна з них не робоча. Тут ще навіть, якщо так добре придивитися, якась була помітка. Коли я звернувся до того продавця і пояснив, які проблеми, він відмовився її міняти. Не хочу вже це питання піднімати. Тепер Рік вона працювала, цей акумулятор. Ну, я вже його не став брати в 24-вольтову систему, тим більше це ще старий зразок. І навіть якщо так глянути, то вона є добряче піддута, ота консерва. Тепер перевіримо, не знаю, як мені одною рукою. Я їх ото запаралелив, розібрав цей акумулятор, він є запаралелений. Тут два плюси, тут два мінуси. Спеціально, щоб вам показати якесь відео, зняти і поговорити. Так, напруга 4,1, 4,02. Оце з робочого акумулятора, який був на 12-вольтову систему. Ну і тепер та, що не робоча, 0,9 вольта, тому вона і здута. Яка там була причина на автомобілі, невідомо. Ну, коли вона приїхала, вона, можливо, її зарядили добряче. Скільки вона там часу приїхала, вона ще витримала. Ну, а за рік часу ото розрядилася. Тепер, і так, тут з'єднано. Тут ми розуміємо, що у нас якби не робоча, що відбудеться, коли ми тут запаралелимо. Теоретично, ось ця консерва має передати цій. До слова про такі перемички. Ну, отже, вона в мене там стояла. От. Тут ми з'єднали. Напруга однакова, нічого не відбувається. А тут у нас вже просаджена. Теоретично, що має бути? Має іскрити, вона має почервоніти. От, показую вам. Нічого не відбувається. Не знаю. Тепер про ту перемичку два слова, мої думки. Що вона без... Ну, я її зняв, так? Але якби вона стояла, що би відбувалося, так? Коли нас замикає от цей акумулятор, нехай він вже би на коротке пішов, то він буде просаджувати через ту перемичку. Тут у нас, відповідно, само собою, там на збірці стоїть. І оцей акумулятор безпосередньо садив цей пакет, відповідно, просаджував би цей пакет, розряджав. Ну, але коли ми замість цієї перемички тоненький провід, який говорять, що він мав би перегоріти при Ну, перегорить він, то тоді все одно буде замикатися через... І коло буде йти, і буде розряджатися і цей, і цей, і всі будуть в роботі. Ну, на жаль, думав, що я покажу, що тут іскра йде, і щось відбувається, але фактично нічого не відбувається. Хоча зараз ще раз заміряємо напругу. От, на цій було 0,9 і вже 1,7 вольта. Щось там переходить. Не можу сказати, що буде відбуватися в реальності, що сталося з цією банкою, що може взагалі відбутися під час роботи з тими консервами. Важко сказати. Тобто, до чого я це веду? Там приводився приклад про Євгена Дуба. От вже вчора прийшлося передивитися його відео. З цієї тематики всі, я їх бачив, я їх ще раз передивився, як в нього все було зроблено. Отже, на 48-вольтовій системі використовувалося 3 консерви паралельно, а потім послідовно. Одна з них, так як би мовити, вийшла з ладу, один пакет. Все він, звісно, показував, все ви, мабуть, бачили. І все потягнуло одне за другим. Але думаю, що причиною був перезаряд. Тобто в нього на даний час, на той час не було активного балансира. І я так і не побачив, до якої напруги в нього максимальний струм зарядки був. Можливо, от одна консерва і вийшла за межі. Ну, я вважаю, що 4,2 вольта це вже забагато. Мабуть, для таких вживаних консервів 4,1 і то, певно, багато. Можливо, 4,05 і вище не варто заряджати. Так що, не знаю, там, чесно кажучи, що послугувало такою проблемою. І там в нього і запобіжники стояли, нічого там не перегоріло. Запобіжник стояв на 80 ампер. Просто був перезаряд, пакет вздувся і, мабуть, тоді замкнула сама банка. І аж тоді сталася ця ситуація.
Так що, якщо не буде перезаряду, то, можливо, і такої ситуації не буде. А то, що тут от саморозряд, я не знаю, з яких причин він відбувся. Ну, тут є саморозряд цього пакета, і, як бачите, він нічого тут страшного нема. Не буде ота шина плавитися ні тут, ні тут. Ну, не плавиться, нічого тут не відбувається. Просто буде розряджати. Це, мабуть, буде замітно по показах. Не знаю, тут тих ситуацій треба розбиратися. Ну і ще вернемося два слова про оте паралельне під'єднання активного балансира. Ну, давайте розглянемо такий випадок, що ми можемо зібрати на 24-вольтову систему три консерви послідовно. Тобто ми будемо використовувати з напрузі в діапазоні 21-25 вольт. І сюди підключимо відповідний балансир. Так. І збираємо ще одну таку саму консерву з тих самих, ну, розділяємо їх. І знову збираємо три. І вони тоді паралельно підключаються до нашого інвертора. І ми ставимо балансир, підключили до однієї збірки, знову запаралелили до цієї наступної. Це не одне й те саме. То виявляється, що якщо ми отак з'єднуємо дві паралельно, то так можна. А якщо ми паралельно підключаємо на різних, як то кажуть, стопках, так не можна. То виходять якісь двойні стандарти. Отже, такі мої думки. Думаю, що все-таки так можна робити. З того, що я би ще додав, прислухаючись до тих всіх порад. Отже, в мене нема ще запобіжника, його обов'язково треба поставити на кожну з двох збірок. Запобіжник на 160 ампер, мабуть, на клемі до інвертора. Значить, на одну збірку і на другу збірку. І, як варіант, підключати балансир паралельно другу збірку через запобіжники на 5 ампер. Тобто брати автомобільний, з любого автомобіля тримач запобіжники, ставити на 5. Я так дивився з самих дешевших, там щось, ну, 150 гривень. З Жигуля, мабуть, першого можна використати. Ну, а ціна самого балансира мені обійшлася в 900 гривень. Це я замовляв тут на місці в Україні. Так що, ну, вже не стільки в плані економії, там можна поставити ще такий самий тут, ну, але чи потреба є в тому?
Я не знаю. У мене тут вже, скажімо так, я вирівняв ну, вирівнюється, скажімо так, ця збірка, а на цій розбіжність 0,2 вольта. Так що такі мої думки, швидше за все, я от прийму таке рішення. Спершу ставлю поставити запобіжник основний, ну і тут запобіжники, ну, про всяк випадок на тих 5 ампер. І з'єднувати їх паралельно. Це вже буде, в принципі, логічно і технічно, мабуть, правильно. Таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей.